Доброго ранку, любі діти і шановні батьки! Запрошую вас на заняття з малювання. Але малювання сьогодні в нас відбудеться зовсім з іншим матеріалом. З яким саме? Увага! А для початку пропоную зробити гімнастику для наших ручок. Повторюйте за мною. Нумо, браття, до роботи. Покажіть свою охоту. Більшому рубати дрова, а тобі вогонь розкласти, а тобі носити воду, а тобі варити кашу, а маленькому співати та ще й гарно танцювати, братів рідних звеселяти. Наші ручки готові, отже, наша гостя. Це крейда, сніговий чарівний олівець. В нього немає дерев'яної сукеньки. Його сердечко і душа розкриті. Він боїться образи і дуже легко кришиться від неї. Любить малювати і уміє робити це, погляньте, і носиком, і хвостиком, і бочком. Промовте слово крейда. Так, щоб це слово пострибало в повітрі. Крейда, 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 крейда. Молодці! Пропоную намалювати крейдочкою на аркуші картону сніжинки, адже на вулиці зима. Пам'ятайте, що крейда малює лише на сухому аркуші. Ось такими штришками. Прикрасьте весь аркуш сніжинками.
Погляньте, яке снігове царство в мене вийшло. Сподіваюсь, дітки, вам сподобався новий прийом малювання. Пригадайте і скажіть, як називається матеріал, з яким ми сьогодні працювали? Так, крейда. Чи є у крейди дерев'яна суконька, як у олівця? Ні, немає. По якому аркушу малює крейда? По сухому. Ви великі молодці. Я з нетерпінням чекаю фотографії ваших малюночків. Дякую вам за увагу. До побачення, до нових зустрічей!